І заміж вийшла, народила дитину. Жили ми там добре. Чоловік працював журналістом, а я працювала в рекламному агентстві виконавчим директором. Малеча навчалася. Був свій дім. У мами свій, у нас свій, невеличке господарство. Був маленький городчик, трішки помідорок, трішки огірочків. Ми з чоловіком цим захоплювалися, розводили колекційні троянди. Зробили ремонт, жили разом з свекрухою. А коли вона відійшла в інший світ, нам дістався будиночок. Ми зробили ремонт, і хоча вже піднімали стіни, таки його закінчили. Жити ж треба. А вже починався жах на прикордонній заставі. Вистріли, все це було добре чути. Подружка там жила поруч, страшенно злякалася. Прибігла, аби у нас переночувати з дітьми. А потім події були одні страшніші інших. Гинули люди. І на заставі вже були померлі. Коли ми дивились в новинах, що відбувається в Слов'янську, в Києві, ми жахалися цього. Ми жахалися Майдану. Але здавалося, що то дуже далеко. Страшно, але далеко. Тебе не стосується.